Дивіться, в мене сьогодні е, буде презентація про те, наскільки круте у нас ай ті взагалі в Україні, яку ми роль відіграємо в, в економіці, яка наша перспектива у відбудові. Але перед тим, як, скажімо, то перейти чисто до того, щоб нас хвалити, я трошки розповім, чому, власне, це дослідження є в тому вигляді, в якому воно є, і яку воно роль відіграє, і для чого ми його робили. Ми, власне, як ай ті-асоціація, багато працюємо з міжнародними партнерами, ми є галузевим об'єднанням, і коли хтось хоче щось дізнатися більше про українське ай ті, перше, що вони роблять, вони гуглять ай ті, Ukraine і попадають на нас. Тому е, майже всі ці запити ми обробляємо, е, працюємо, багато проактивно працюємо з фокусними ринками. І проблемою, з якою ми стикаємося зараз, і вся українська ай ті-галузь, в тому, що є м, зменшення, скажімо так, е, вперше там за дуже багато років українська ай ті-галузь не показала зростання таке, як воно мало би бути. І якщо ми там до повномасштабного вторгнення зростали двадцять п'ять-тридцять відсотків щороку, то вперше за дуже довгий час, двадцять третій рік, це був рік, коли ми не показали зростання. І відповідно це та є проблема, з якою ми маємо боротися, з якою ми маємо показувати нашим іноземним партнерам і закордонним клієнтам, в принципі, з ними говорити і комунікувати, що українське ай ті є, що ми deliver no matter what, що ми настільки адаптувалися до будь-чого, що з нами точно можна і варто працювати. І, власне, таке дослідження ми робили якраз для іноземної аудиторії, і я сьогодні вам детальніше про нього розповім, і я вас дуже закликаю поширювати це дослідження вашим іноземним клієнтам, поширювати різним партнерам для того, щоб вони розуміли, що з нами варто працювати. Дослідження... Так, зараз, секунду. Оп! Дивіться, структура загалом дослідження побудована про місце ай ті-галузі всередині країни. Також це дослідження містить вперше за там, вперше, наприклад, на нашій історії ми робили порівняльну, порівняльні аспекти з нашими найбільшими конкурентами, з різними країнами, з, в основному, які нас розглядають, як коли вибирають Україну чи будь-яку іншу країну. І також останній розділ присвячений, власне, Value proposition української ай ті-галузі. Почнемо з, взагалі, місця ай ті-галузі всередині країни. Я думаю, що ні для кого не секрет. І дуже багато мемів було з початком повномасштабного вторгнення, що українці, які виїхали за кордон, дуже скажімо так, з здивовані були, власне, діджиталізацією різних сервісів в тій же самій Європі або навіть в таких прогресивних там Сполучених Штатах. Те, до чого ми звикли, той рівень технологій, доступності технологій, рівень цифровізації, власне, державних сервісів для нас став нормою, а для за кордоном це немає. Тому, власне, роль немає сенсу пояснювати. Ми любимо, ми цінуємо і ми точно використовуємо, і, власне, базу для цих цифровізацій створюють ті ж самі українські ай ті-компанії. Так. Географія, я думаю, не має сенсу, вона у нас не змінюється навіть з початком повномасштабного вторгнення. Базовою нашою країною, куди ми експортуємо ай ті, це є Сполучені Штати Америки. Тут є ще там Мальта, Кіпр, це, власне, особливості роботи, але на одним із топових наших країн це є ю кей і е, загалом Європейський Союз. Е, немає, як то кажуть, якоїсь rocket science, але що ми для себе зараз зрозуміли, що потрібно диверсифікуватися. Тому що одним із також чинників, тому що у нас просідає експорт ай ті-галузі, власне, не тільки в, ну, точно пов'язаний з повномасштабним вторгненням, але й загалом з глобальною рецесією. Це означає, що потрібно досліджувати нові ринки, потрібно працювати і диверсифікуватися. Але топ і лишається топом. Власне, що є базою для такого крутого українського ай ті, яке в нас є нано? Це велика і класна екосистема, яка, звісно, по центру всього є ті самі ай ті-компанії. Я вам дуже вдячна, що ви працюєте, залишаєтеся в Україні, сплачуєте податки, не виїжджаєте, не перереєстровуєтеся. Ось, але це все доповнюється бізнес-об'єднаннями, регіональними кластерами, роботою в того самого Міністерства цифрової трансформації, загалом Business Support Organization і Governmental Organization. Також багато в Україні зараз проєктів технічної допомоги донорських організацій. Є крута освіта, як державна, так і приватна, яка підсилює загалом і створює потенціал для росту ай ті-галузі. І також круті, точно дуже експертні ай ті-спеціалісти, які працюють заради галузі. І все це створює, так, створює підгалини для того, щоб розвивати і діджиталізувати Україну. Ми є, загалом, якщо подивитися на діджиталізацію всередині країни, і я думаю, що немає сенсу там дуже сильно зупинятися на Міністерстві цифрової трансформації, всі ви його знаєте, тут є ще окремо стенд Дії, закликаю вас до них прийти, але в цілому ми, коли їздимо за кордон, те, що зрозуміло нам, не, скажімо, не так очевидно для закордонної аудиторії. І е, ті цифри, які там наразі є, двадцять мільйонів завантажень м, аплік-, е, додатку «Дія», е, кількість послуг, які, е, які наразі, м, з якими наразі можуть скористатися укр-, українці в, в рамках е, цього. Загалом за останні роки ми на шістдесят відсотків з-, збільшили доступність і загалом рейтинг e-governance згідно з міжнародними рейтингами. Дуже важливою, е, важливим напрямком, чому взагалі діджиталізація всередині країни важлива, це те, що це один із інструментів боротьби з корупцією. І ми, власне, про це будемо далі пізніше, я буду показувати. Класна стартап-екосистема. У нас є як і фонд стартапів, так і окремі програми. Збільшується кількість стартапів, вони стають більш проактивнішими, більш мачурнішими. Ми останнім часом, якщо ви там дивилися новини, буквально там за останній місяць на двох крутих закордонних виставках українські стартапи взяли перші місця і вигравали гранти, і пічили, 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 і нарешті отримують результати. Тому класні, це, це ті success stories, які допомагають нам ставати тех-брендом світовим. Так, не сьогодні. Основні напрямки, які є топовими всередині країни, які з огляду на те, що, з чим ми працюємо, як ай ті-галузь, які в нас є клієнти, з огляду на те, що для себе визначає пріоритетним Міністерство цифрової трансформації. Якщо ви чули, можливо, не чули, минул-, минулого року, чи цього року, вибачте, в мене вже дуже швидко йде час, цього року ще була прийнята глобальна візія інноваційна, якою була представлена найбільші, найбільш перспективніші з огляду уряду вертикалі, які є в Україні. І, звісно, до них додалися вертикалі, які стали сильно розвиватися з початком повномасштабного вторгнення. Це cyber security і defense tech. І це, до речі, ті індустрії і ті вертикалі, якими зараз найбільше цікавляться іноземні партнери, коли ми їздимо за кордон. Тому що це слава, яка йде попереду насправді індустрії. Так. Сервісна орієнтація. Так, я буду трошки, можливо, перескакувати по слайдам, бо, sorry, затрималася, я вже бачу тут по часу. Чому важливий цей слайд? Цей слайд показує, що Україна порівняна з іншими країнами, з якими нас зазвичай порівнюють базові клієнти. Ми тут обрали для себе Бразилію, Польщу, Чехію і Індію. Це методологія обрання цих країн, вона взагалі дуже проста. Ми просто брали найбільші рейтинги по сервісному експорту, і це ті країни, які з нами найбільше попадають в топ, коли з ким нас порівнюють і кого обирають клієнти між, між нами і іншими країнами. Власне, для того, щоб доказати клієнтам, звідки є ця база, яка є перспектива українських, в українській ай ті-галузі, ми порівнювали по ключовим напрямкам. Один з тих напрямків – це сервісна орієнтація економіки, і тут ми маємо колосальний ріст протягом останніх десяти років. ай ті-галузь складає майже п'ятдесят відсотків сервісного експорту України. Ми не просто перспективна, красива галузь для, для економіки, ми галузь, яка складає тринадцять відсотків загалом експорту. Ми, ми галузь номер два по введенню валютної виручки в Україні. І ми точно галузь, яка зможе багато додати до відновлення України в, сподіваюся, найближчому майбутньому і вже. Тут ми, власне, це і порівнювали і показували. У мене що сьогодні? Також те, про що я проговорила, власне, яку роль відіграє ай ті для, для нашої країни. Тут, тут по цифрам ми багато співпадаємо з Індією, для якої теж багато чули, що для них ай ті теж стало топ-пріоритетом для розвитку їх економіки, і те саме для нас. ай ті – це зараз один із топ-пріоритетів. І, власне, якщо ви бачили або хоча б чули про Ukraine Facility Plan, ай ті-галузь також є, з огляду на Ukraine Facility Plan, одним із ключових напрямків для розвитку. Спеціалісти в Україні зараз там по різним оцінкам десь приблизно триста п'ятдесят тисяч ай ті-спеціалістів в Україні, частина з них, звісно, поїхали за кордон, але в цілому, якщо, наприклад, подивитися про податкам, які приносить ай ті-галузь, я швидко пропущу, але в цілому скажу, не дивлячись на скорочення кількості платників податків всередині країни, в абсолютних цифрах ми виросли. І я ще раз дякую галузі в цілому і кожному спеціалісту, який платить податки в Україні. Про електрику. Цікавий, <laughs> цікавий слайд, насправді, але варто про нього сказати. За рівнем доступу до інтернету і електрики, звісно, Україна, згідно всього, має хороші показники, але новини, з якими стикаються кожен день світові наші партнери, це вони, звісно, що, що чують, блекаути, нічого немає, світла немає, інтернету немає. Власне, одне із завдань цього дослідження було показати те, що ай ті-галузь навчилася працювати з будь-якими викликами, які є наразі всередині країни. І це ми теж прописали окремо в... Я відразу перейду до, до останнього, бо в мене лишилося дві хвилини.
Ми навчилися працювати з усім, і, наприклад, дуже, можливо, некоректно порівнювати нас там, наприклад, з іншими галузями всередині країни, але в цілому нам для того, щоб працювати, потрібен ноутбук, інтернет, світло, і ми можемо працювати навіть з шелтера. І це, власне, один із меседжів, які ми доносимо. Наявність старлінків, наявність генераторів, наявність крутих спеціалістів дає те комбо, що би в нас не відбувалося, deliver no matter what – це один із меседжів, які ми доносимо. І, власне, це вас також закликаю це робити. Стосовно перспектив, які є в Україні, це там, я потім дам в кінці посилання на це дослідження, ви зможете все це переглянути і дослідити. У нас точно крута база для розвитку і точно великі перспективи на майбутнє. Що ж у нас нічого не працює? Тепер важливий слайд. Можливо, для вас він здається банальним. Можливо, ви вже там, вам надоїло чути про слово корупцію, яку пов'язують з Україною, чи там, боже, у нас небезпечно. Але ми це дослідження, ще раз наголошую, робили для іноземної аудиторії, для наших клієнтів. Перше питання, от відверто скажу, ми коли приїжджаємо на закордонні виставки, в мене, ну, настільки абсурдних питань мені не задавали, напевно, вже дуже довгий час. Чи я сюди там їхала три-чотири дні, чи я йшла пішки, перетинала кордон, чи, а деякі питають, а як же ж ви там швидко до нас долетіли? Ну, тобто, а як вам живеться два місяці без світла? Ну, тобто, як ви там добуваєте вогонь? Ну, тобто, це речі, які для нас наче банальні, а для іноземної аудиторії це вони нас порівнюють з базовими новинами. Тобто в нас класна промоція України для того, щоб ми, скажімо так, стимулювали їх більше донатити і більше виділяти нам зброю. Паралельно приїжджають українські ай ті-компанії і кажуть, що це теж правда, нам дуже потрібна допомога і допомога з електрикою і зі всім іншим, але ми навчилися працювати. І це ті міфи, з якими нам потрібно, власне, говорити. І ми їх озвучуємо, і ми показуємо, як українські ай ті-компанії з ними працюють, які mitigation плани ми наразі використовуємо, наскільки ми диверсифікуємо ринки, наскільки ми вже забезпечили себе всім, чим тільки можна. Я не знаю, вже в кого немає того Старлінка, чи, чи в цілому хто ще не навчився цим працювати. Класна річ, про яку до нас, до речі, почали дуже часто звертатися, це, власне, наша кібербезпека. Це той ризик, який ми перетворили в можливість, і той ризик, який ми перетворили в експертизу дуже круту. Протягом там року було понад дві тисячі кібератак всередині країни, і наразі, так як ми навчилися відбивати, напевно, вже, ну, хіба що з Ізраїлем можемо поконкурувати. Тобто це та експертиза, яку ми використовуємо всередині країни, але точно можемо експортувати і далі працювати. Ще багато інше. Ну і, звісно, value proposition.
Так, в мене не працює сьогодні щось. Ні. Так. Value proposition ай ті галузі. Поки ви скачете, я якраз договорю. Мене буквально місяць тому, я часто їжджу за кордон, часто спілкуюся з різними партнерами, організаціями, людьми, які приймають рішення, і мене постійно запитують, чому ж, власне, value proposition. В цьому дослідженні є там багато аспектів, таких, на яких звертають увагу в першу чергу риск-менеджери, для яких потрібна така evidence-based підходи. Але одним із моїх улюблених, скажімо так, факторів, те, що я зараз найбільше говорю, у нас немає іншого вибору. Настільки, наскільки мотивовані українські компанії, настільки, наскільки мотивовані українські люди, наразі вже фізично інших країн не існує. Нам цей контракт і цей клієнт просто необхідний. Якщо хтось може обирати, хоче працювати, не хоче, піду до іншого. Нам важливий кожен клієнт, нам важлива кожна, кожен долар в, в валютної виручки в країну, нам важливий кожен податок, нам важливо добробут кожного всередині країни для того, щоб продовжувати розвивати країну, продовжувати донатити і продовжувати забезпечувати армію. Тому закликаю вас вірити в себе, закликаю вас далі працювати всередині країни, закликаю вас більше експортувати. І ще раз щиро дякую за те, що ви працюєте і промоутите українське програмне забезпечення. Дякую, скачуйте, і тут ще є посилання на наш Фейсбук, у нас багато купа всього, тому долучайтеся, ми вам допоможемо ставати кращими.